Привіт, мій маленький друже! У кожної людини є будинок або квартира, в якій вона живе. Де, як не вдома, ми можемо почувати себе спокійно, затишно, бути самим собою. Будинки бувають різні, високі та низькі, різних кольорів, зелені, наприклад, червоні. А ще бувають панельні будинки, цегляні, казкові та чудові, яскраві та міцні. А чи знаєш ти, хто будує будинки? Так, будинки будують будівельники. І я пропоную тобі сьогодні також побути будівельником. Будувати ми будемо будинок з різних геометричних фігур. Ось такий будиночок у нас вийде наприкінці. Для цього потрібно батьків попросити допомогти тобі вирізати з кольорового паперу декілька геометричних фігур, такі як прямокутник, квадрат, трикутник та круг. Починаємо нашу роботу з великого квадрата. Це основна частина будинку. Нам потрібно його розмістити посередині аркуша, на якому будемо робити наш будинок. Для цього потрібно намастити клеєм та приклеїти за допомогою серветочки наш будиночок, нашу основу. Далі потрібно зробити для нашого будиночка дах. Це трикутна частина, яку тобі вирізали батьки. Потрібно намастити її клеєм та приклеїти зверху на наш будиночок. У кожного будиночка є двері. У нашому випадку це жовтий прямокутничок. Потрібно також намастити його клеєм та приклеїти на будиночок. Як ти вже здогадався, коло, що лишилося, це наше віконце, віконце нашого будиночка. Потрібно його також намастити клеєм та приклеїти на будиночок. Ось такий гарний будинок вийде у нас наприкінці роботи. І я чекаю на фото з твоєю роботою.